Всім привіт! І ш- Так, друзі, нова біда. Ну, біда, не біда, покаже пізніше. Ось викопали ми таку ямку. І що ми докопали вже весна, восьме березня. А ми сантиметрів тридцять п'ять викопали і пройшли вологу, докопалися до сухого. Покажу. Получається, нема в нас зими вологи. Щас должен лежати ще сніг розставати. Должно на вгород не влізти. І це огород, це не поле. А в нас бід... нема вологи. Так що. Так що одна. Готовимось до весни, готовим трактора, готовим борони. І нам треба закрити вологу хоч то, що є. Одна, якщо буде дощі, буде діло. Дощів не буде, діла не буде. Так що сіємо, готовимо матеріал, буде посівна швидко. І так ось рілля, оранка. До лопатки вже не береться. Ну, розсипається. Ну, це на сонечку. Тут мокріше. Ну, готовимося. Кілька днів і всі в поле. А це ми знаходимося в річці, що зазвичай такий час. Тут отак води. Або як повінь, то ще й вище. Цей місток доходить практично змило. І це восьме, нагадаю, березня. Води нуль. Ото такі справи. Грязючки трошки в річці є, так що можна посіяти в річці. <laughs>